Удивительна і благословенна річ нині, што сьогодні предлагає церков напомнити, што Ісус не тілько нам лишив свій нерукотвореный образ. Сьогодні Павел в посланні к Колосянам у першій главі, починаючи з 12-го вірша, пише: «Я благодарю Бога і Отця, што призвав мене к участію наслідія у святых, у світлости. Бо Бог ізбавив нас од власти тьмы і ввів нас у царство возлюбленого Сына Свого», котрым называє апостол Павел к євреям Церков Христову. І так, для православных християн храм Божий, церков Бога живого є царство возлюбленого Сына Свого. А для музейників, для кіношників, для атеїстів, безбожників це всьо історична споруда, у яку вони по своєму смотренню пущають ту релігію, яка їм ся любить. А власників, історичных власників і Київської Софії, і другых монастирів вон на вулицю. Но мы продовжаємо розуміти, даже якщо бы забрали від православної церкви всі храмы, не храмы определяють церков. Церков Христова є містично є тіло Христово, то віруючі люди, котрі містично об'єднані в єдно тіло, а глава того тіла сам Господь, котрый ізбавив нас від власти тьмы, а власть тьмы сьогодні заполонила серця музейників, релігіознавців і прочих завуальованых безбожників. І нині Павел каже нам такоє золотоє слово, котроє мы з любов'ю споминаєме. І ще в одному з псалмів Господь казав, што Господь вывів мене, одвів мене від поганого путі і поставив мене на путь покаянія і путь оправданія. Этот путь оправданія обладаєме мы ним, мы знаєме адрес, знаєме направлення путя оправданія. І нині Павел каже уже в 14-му віршові: «Церков наша, царство возлюбленого Сына Свого, в котрому мы маєме іскуплення кров'ю Його і прощення гріхів, котрый є образ Бога невидимого, рожденный прежде всякого творенія». І так, Христос явився в мір будучи образом Бога невидимого, котрий родився прежде всякого творенія, і, будучи Богочоловіком, і быв способный совершити унікальноє іскупленіє кров'ю Його і совершити прощеніє гріхов. І так Бог благословив нам знати, што Христос єсть, уже в 18 вірші читаєме, Він є глава тіла церкви, Він начаток, первенець із мертвых, котрый побідив смерть, воскрес із мертвых, щоб у ньому усьому было первенство. Церква навіть смерть називає сном. Божа Мати заснула тут і відкрила свої очі духовні у вічному світі. Так переходять у вічний світ і православні християни, для котрих, як ми говорили, гроб не є фінішом життя, а переходом, дверю у вічне життя. Православні християни померли давно для сього світа в таїнстві крещенія, но приходить момент, засипають у сьому світі і відходять у вічний світ, відкривши свої очі вже духовні у вічному світі. Но главноє, што мы обладаєме возможностю пребывати в царстві возлюбленого Сина Божого Ісуса Христа, котрим є Його Церква Христова, котра не потребує реєстрації. В сьому році быв прийнятый новый закон про релігійні організації, конечно, під давленієм європейськых законів. І быв прийнятый закон такый, котрый раніє майже не быв возможный, а іменно в одній статті написано: якщо група людей зобралася молитися Богу по їхній релігії, то вони починають молитися, не сообщая абсолютно ніяким властям. Вони можуть сообщити властям про существування такої релігійної організації, подати їм устав своєї організації. І якщо влада хоче, а по закону мусить, обязана зареєструвати оту громаду. Якщо не зареєструє, громада діє собі дальше без реєстрації згідно закона, а ця громада дає в суд злочестивых чиновників котрі по непонятным причинам вдруг, или під давлением спецслужб, не хотять реєструвати. То є закон є, но й туй ся вмішали кіношники, чиношники, чиновники, музейники, котрі рішають, давати реєстрацію релігійної організації или не давати, залежить від безбожності чиновника. Но закон написаний, і от проблема. Тільки та релігійна організація буде мати успіх у реєстрації, котра буде мати грамотних адвокатів, щоб способні були покласти на місто любого чиновника або чинуш, котрі би мішали релігійній організації молитися. Повторимося, точно так, як закон український дозволяє любій організації, любій релігійній громаді молитися так, як вона хоче, без реєстрації. Та громада, вона получає якісь преференції, може якусь скидку на світло, на газ, хоча ніяких скидок громада Ужгорода не получила. В останні роки спеціально наклали на церкву 8 гривень платити за світло і чуть ли не 100 тисяч за газ. Видя подвиг наших предків, ми сьогодні, діти Божі, члени тіла Церкви Христової, а у вічності віруємо. Ми в церкві прибуває, незалежно від того, чи дали нам реєстрацію, чи зняли, чи об'явили нас шпіонами, чи ворогами. От того не міняється суть, краса, багатство і сила нашої церкви канонічної. Тільки в ній є спасіння. Тут на землі вона світиться терпінням в час гонення, а у вічності віримо, що саме члени сьої церкви, будучи ісповідниками нині за віру Христову перед цілим світом, зможуть і наслідувати вічноє Царство Божоє. Амінь.